Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення величезного розділу, присвячений науці астрономія. Що ви бачите на слайді? На слайді ви бачите одні із небесних тіл, які зачаровували людей ще в давнину. І люди завжди хотіли зрозуміти, в чому природа ось цих невеликих цяточок, які миготіють на небі. Тема сьогоднішнього уроку – зорі, відмінності між зорями. І на слайді я хочу, щоб ви чисто для себе пригадали, як називається ось цей збільшувальний прилад для дослідження космосу і до якого виду він відноситься. Що ж таке зоря? Ми всі з вами дивимося на зоряне небо і захоплюємось ним, і розуміємо, що зоря – це щось, що дуже маленьке, хоча насправді це нам вони здаються малими, оскільки знаходяться далеко від нас, на недосяжній висоті. Це щось, що випромінює світло і тепло, і, мабуть, через те, що світиться і гріє, має високу температуру. Що ж таке зоря, на думку астрономів? Зоря – це велетенське, розпечене небесне тіло кулеподібної форми, що випромінює світло і тепло. Подивіться зірки, які у вас знаходяться на слайді. Вони дійсно куля, хоча здаються нам практично такими, як намальовані вище. Вони дійсно мають різний колір і випромінюють світло і тепло, про що ми бачимо. А також ми бачимо, що структура зорі неоднорідна і вона дійсно складається із газу. Мабуть, одразу, коли ми з вами говорили про зорі, ви подумали про Сонце. І не дарма, адже Сонце – це найважливіша зірка для нас, для нашої сонячної системи і для нашої планети, хоча б через те, що вона дає нам світло і тепло, яке ми так з вами любимо. Сонце – це найближча зоря до нашої з вами планети, але водночас це середня за розміром і яскравістю. Тобто, виявляється, у космічному просторі є зірки набагато більші, набагато яскравіші і навіть набагато гарячіші. Тепло і світло, яке виділяють Сонце, виділяється за рахунок термоядерних реакцій за участі такого хімічного елементу, як гелій, скорочену назву якого ви бачите на слайді. В результаті цих хімічних реакцій з'являються на поверхні Сонця справжні вогняні, такі як іскри або хмари, і в тому числі величезні чорні хмари, які ви бачите на другому зображенні, і вони називаються протуберанцями. Сонце володіє величезною енергією, і коли з'являється велика кількість протуберанців, говорять про таке явище, як магнітні бурі, які впливають, в принципі, на всі живі організми і на нас з вами у вигляді поганого самопочуття, головних болей тощо.
Давайте з вами ще дізнаємось більш нового про Сонце. На даному зображенні ви бачите, що Сонце у 109 разів більше за Землю і виявляється ще й в 330 разів важче за нашу планету. І в порівнянні з іншими планетами, зверніть увагу на першу планету зліва, це якраз Юпітер, планета-гігант. І подивіться на третю планету справа, це наша з вами Земля. Дійсно, Сонце – це величезне, небесне, розпечене тіло, зірка, яка володіє величезним магнітними властивостями, адже вона утримує усі планети-гіганти і планети земної групи навколо себе, і за допомогою Сонця вони рухаються по своїм орбітам, а не злітають із неї. Що стосується зірок, то після того, як Галілео Галілей винайшов телескоп, який, ви пам'ятаєте, що був досить примітивний по нашим сучасним міркам, дослідження зірок продовжувались, і деякі країни приймали в цьому більшу участь, зрозуміло, що це були американці. Але за часів активності зірки також захоплювали людей. І вже на той момент усі зірки ділили за яскравістю на зорі першої і шостої величини. Зірки першої величини зображені у вас на слайді у вигляді величезних яскравих точок. А зірки шостої величини ми тут з вами навіть не побачимо, оскільки це зірки, які миготіють, і не завжди ми можемо побачити одразу, а тим більше неозброєним оком. Також зірки різняться за віддаленістю, є близькі, далекі, найбільш віддалені, розмірами і кольором. Стосовно розміру зірок, говорять про те, що розмір зірки залежить від того, наскільки вона є молодою або старою, і про це ми з вами поговоримо далі. Залежно від маси та часу існування, усі зірки поділяють на ось ці, на які ви бачите на слайді. Це нейтронні, які щойно зародились, або навпаки ті, що завершують своє існування. Білі карлики, нормальні карлики, гіганти, яскраві надгіганти, гіпергіганти. Звучить як назви якихось фантастичних героїв у улюблених вами фільмах. Але насправді це реальні назви лише деяких зорей. Деякі з них я просто викинула для того, щоб ви сформували загальне уявлення і запам'ятали хоча б ці основні. Як же відбувається формування зірки або яке майбутнє її чекає? Зрозуміло, що існує велика кількість теорій стосовно того, звідки беруться зірки у нашому космічному просторі, яке майбутнє на них очікує, але вчені всього світу найчастіше доходять до думки, що зоря формується із якогось зіркової хмаринки, із космічного пилу, газу, під дією сили тяжіння ці частинки склеюються, труться одна в одну, розігріваються і утворюється у нас або мала зірка, або велика зірка, в залежності від того, скільки частинок було об'єднане. Ну і далі майбутнє цих зірок різне.
Зокрема, про Сонце говорять про те, що це свого часу був супергігант, який рано чи пізно вибухне. Інші ж говорять про те, що зірка може згаснути, перетвориться на білого карлика або на нейтронну зорю, знову розпадеться на зіркову хмару, знову об'єднається або ж просто зникне назавжди, і це описують поняттям чорна діра. Виявляється, за кольором зірки ми також можемо поділити на три групи. І тут давайте з вами пригадаємо стосовно того, яким полум'ям легше розплавити метал. Зрозуміло, що ми можемо використати багаття звичайне, яке у нас має жовтий або червоний колір, і можемо використати полум'я зварювального апарату, а вона у нас блакитне. І зрозуміло, що метал швидше розплавиться за рахунок зварювального апарату. До чого я веду? Полум'я зірки, якщо воно блакитного кольору, це значить, що зірка дуже гаряча і температура близько 60 тисяч градусів. Якщо мова йде про червоні зірки, це зірки, які найбільш холодні, ті, існування яких скоро завершиться, їхня температура 3000 градусів. Прикладом такої зірки є Сонце. Жовті і білі зірки – це ті, які мають середні показники температури. Цікавим являється і те, що зорі можуть існувати як наодинці в космічному просторі, так і об'єднуватись з іншими під дією сили тяжіння. Якщо ми за допомогою телескопа бачимо лише одну велику цяточку на небі, така зоря називається поодинокою. Якщо ми бачимо зірки, які як наче притягуються одна до одної, знаходяться поряд, то такі зірки називаються кратними, і їх нараховується від 2 до 10. Якщо зірок об'єдналося більше 10, а таке цікаве явище в космічному просторі також буває, такі зірки називають це називається не зіркою, а зоряним скупченням. Хочу, щоб ви зараз на хвилинку замислились над останнім питанням на сьогоднішньому уроці. Чому зірки миготять? Адже дивіться, дійсно, в сильні морози ми можемо побачити зірки, які або просто яскрава цяточка, або ті, які миготять, практично так, як фари, наприклад, у рятувальних служб. Чому відбувається так? Відповідь проста. Вигорає паливо зірки. І це значить, що ця зірка скоро зникне. А яке її майбутнє, ви пам'ятаєте із минулого слайду. Вашим домашнім завданням буде прочитати параграф 17, це сторінка 76-77, знайти для себе якусь нову інформацію і найважливіше – це створити та вивчити конспект за темою.
Пропоную вам його робити шляхом повертання до початку відео та натискання у ті моменти, де з'являються якісь визначення або схеми, на паузу. Обов'язково створіть конспект, оскільки це дозволить вам краще запам'ятати інформацію. Також в якості додаткового завдання я вам пропоную через сайт «Нові знання» прикріпити або надіслати мені у особисті повідомлення якусь додаткову інформацію про зірки, які ви знайшли. Я обов'язково все перечитаю і зрозуміло, що виставлю вам оцінку, без цього ніяк.